Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ексклюзивчик. Це Ford Flex дві тисячі шістнадцятого року випуску. В комплектації S L. Автомобіль у нас з пробігом всього-навсього сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Був привезений зі Штатів з одним власником в Україні. Пошкодження у нас було по передній частині. Все відновлено оригінальними запчастинами. Автомобіль у нас має три ряди сидінь, семимісний. Дуже класно, ефектно виглядає на ось таких легкосплавних оригінальних дисках. Також у нас хороша літня гума Continental, безключовий доступ на передні двері. Також у нас є камера заднього огляду, задні парктроники, електропривод кришки багажнику. Давайте подивимося багажний відділ. Технічно автомобіль повністю справний, не потребує жодних капіталовкладень, вчасно обслуговувався. Такий у нас великий просторий багажний відділ. Третій ряд складається, виходить у нас рівний пол по салону. Машинка у нас також тонована. Сіра шкіра в гарному стані з перфорацією. Ось такі великі масивні двері в нас. Є підстаканники на кожній карті, повний електропакет. Салон автомобіля без пошкоджень. Багатозонний клімат-контроль, є розетки, зарядки. Також у нас є датчики мертвих зон, пам'ять водійського сидіння, електроприводи передніх сидінь, шкіряне мультикермо. Тут у нас ось така приборна панель, жодних помилок по машині немає. Гарна велика мультимедіа, виводиться камера заднього огляду, автоматична коробка передач. Як я казав, салон автомобіля без будь-яких пошкоджень, зручно сидіти. Доволі гарний обзор. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит. І також можемо допомогти вам пригнати авто із США.